Українська кухня – це не просто їжа. Це мова, якою народ спілкується з минулим, розповідає про себе світові і передає любов через покоління. Кожна страва, кожен аромат і навіть спосіб подачі – це частина нашої національної ідентичності, що формувалася століттями на перехресті культур і традицій. Її витоки сягають глибокої давнини. Археологи знаходять рештки зерен пшениці, ячменю та проса ще у поселеннях трипільської культури. Уже тоді українські землі були щедрими на врожай, а отже і на хліб. Недаремно хліб став священним символом життя. У кожній хаті він лежав на рушнику, поруч із сіллю, як знак добробуту і гостинності. У середньовіччі на українській землі переплелися впливи різних народів. Русичі переймали від візантійців любов до приправ і соусів, від тюркських племен – техніку тушкування й копчення, а від поляків та литовців – традиції святкових бенкетів. Та попри це, українська кухня завжди зберігала свою душу – щедру, домашню, з неповторним поєднанням простоти і глибини смаку. Борщ – один із найяскравіших символів цієї душі. Його готували ще з 16 століття, а в кожному регіоні він мав власний характер. На Полтавщині – густий і солодкуватий, на Поділлі – з квасолею, на Галичині – з копченостями. Кожна господиня знала, справжній борщ має настоятися, ввібрати в себе всі аромати, щоб смак став глибоким, як сама українська земля. Інша легендарна страва – вареники. Вони з'явилися, ймовірно, під впливом тюркських народів, але швидко стали настільки рідними, що їх оспівували у піснях і навіть приносили в дар богам родючості. Вареники з вишнями, картоплею, сиром чи маком – це не просто страва, а символ радості і достатку. Недарма на українських весіллях ними пригощали гостей, а на святах їх клали на покуть як оберіг дому. Кулінарні традиції українців тісно пов'язані з календарем і релігійними святами. Кутя на Святвечір символізує пам'ять про предків, узвар – чистоту й мир, Паска на Великдень – перемогу життя над смертю. Їжа у нашій культурі завжди мала сакральний зміст – не просто наситити тіло, а підтримати душу, створити відчуття єдності родини. Сьогодні українська кухня переживає своє відродження. Борщ внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, а українські ресторани у Варшаві, Лондоні чи Нью-Йорку збирають черги охочих скуштувати справжній смак України. Молоді шеф-кухарі від Євгена Клопотенка до Ірини Глущенко переосмислюють традиції, створюючи сучасні інтерпретації знайомих страв. Борщ із печеним буряком, вареники з лососем, узвар із лавандою.
Українська кухня – це більше, ніж гастрономія. Це історія любові до землі, до праці, до життя. У ній сила поколінь, аромат дитинства, смак дому. І, мабуть, тому, скуштувавши українську страву хоча б раз, важко її забути. Вона, як пісня, залишається з тобою назавжди.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.